На питання, чому у країнах Європи по-різному бачать проблему військовозобов'язаних українців за кордоном, буду говорити із Володимиром Огризком, дипломатом, колишнім міністром закордонних справ України. Пане Володимире, добрий вечір.
Вітаю, пане Дмитро, доброго здоров'я.
Отже, у Литві підтримали ідею повернення Україні чоловіків мобілізаційного віку, а Естонія не висилатиме українських чоловіків з протермінованим паспортом. Раніше ще у Польщі заявляли, що не робитимуть цього, а у США не дійшли висновку, не знайшли рішення, вказуючи на те, що це надто складне питання. Чому у країнах Заходу, не дивлячись на те, що вони існують в одній правовій системі, настільки відрізняється погляд на цю проблему?
Ну, бачите, тут питання не в тому, в якій вони правовій системі знаходяться, а питання мені здається, в морально-етичних підходах. Можна ту ж саму проблему розглядати як суто юридичну, але з іншого боку, як і морально-етичну. Так, з точки зору законності, люди, які виїхали колись за кордон, перебувають там легально, ну, начебто вони нікому нічого не, так би мовити, не мусять додатково робити. З іншого боку, є не лише права, а є і обов'язки. На превеликий жаль, ми дуже часто робимо акцент саме на правах, забуваючи про те, що є і дзеркальна, так би мовити, частина, яка називається обов'язок громадянина. Примусити когось приїхати, я думаю, це справа нереалістична, тому, я думаю, тут кожен для себе буде вирішувати, чи йому вдавати себе великого патріота, сидячи на трибунах стадіонів і розмахуючи українськими прапорами, і вважаючи, що це його основний внесок в боротьбу з російським фашизмом, і що він саме у такий спосіб може допомогти Україні. Ну, або ж зробити висновок і приїхати в Україну для того, щоб допомагати перемагати ворога. Тому що, знову ж таки, тут треба, я думаю, пояснювати, що це далеко не означає, що всі і кожні відразу в той самий день чи момент поїдуть на фронт. Це означає, що люди, і зараз я вважаю дуже правильним підхід наших Збройних сил до комплектування тих чи інших бригад саме спеціалістами, які їм потрібні. А це можуть бути і айтішники, це можуть бути і кухарі, це можуть бути і слюсарі. Тобто питання ж не в тому, що всіх поголовно кидають в штурмові бригади. Для цього треба мати підготовку і мотивацію. Але так само ненормально, коли у нас з 100% наявних, ну, щонайменше поки що в тих цифрах, які ми володіємо, військовозобов'язаних, призвані на військову службу 15%. То не можна у такий спосіб думати про те, що ми можемо зупинити російську орду. Якщо так діяти далі, то ситуація, яка на фронті, на Східному фронті, щонайменше, є доволі важкою, буде ще більше і більше погіршуватися. Не розуміти цього так само не можна. Тому, я думаю, до наших чоловіків, які сьогодні опинилися правдами і неправдами за кордоном, треба ставити питання не в юридичній, а в суто морально-етичній площині. Якщо ти себе почуваєш і відчуваєш українцем, то, будь ласка, повертайся і допомагай. Якщо ти вважаєш, що можна бути там патріотом, то ти насправді не патріот, а просто себе такого хочеш видати і не більше.
Але як спрацює ця морально-етична історія, якщо так ставити питання? Ну, в такому разі, відповість чоловік за кордоном, не вважаю себе українцем. На якомусь рівні вважаю, а на цьому ні. Це ж ніяк не сприяє мобілізації?
Ну, а якщо ми говоримо про те, що не може бути примусової депортації з країни, то які ще залишаються аргументи? Якщо, звичайно, країна X прийме рішення про те, що ми не будемо більше надавати соціальну допомогу українським чоловікам, ну то тоді виникне у такого чоловіка просте запитання, чи мені десь їхати далі в пошуках цієї самої соціальної допомоги, щоб якось протриматися, чи все ж таки я приїду і буду працювати на підприємстві, отримувати зарплату, сплачувати податки, з яких українське військо буде отримувати необхідну йому зброю. Так що тут знову-таки питання переводиться саме в таку площину. Ясна річ, що ніхто не буде хапати українських чоловіків за кордоном за руку і їх садовити в потяг і вести їх на територію України. Це абсурд. От тому знову-таки треба просто пояснювати людям, що у них є вибір або залишатися реально тими, хто допомагають своїй країні, або з нею попрощатися. І щоб потім, коли війна закінчиться, щоб вони не приїжджали сюди і не казали, якими вони були патріотами. От, щоб вони розуміли, що вони не зробили того, що вони могли і повинні були зробити як громадяни України.
Пане Володимире, от ви кажете, не буде такого, щоб хапати за руки і саджати у потяги. Україна на офіційному рівні тимчасово відходить від дотримання прав і свобод, зокрема про конвенцію, так, з прав людини. Останніми днями говоримо. А чи здатні, чи схильні до цього, до відходу від прав і свобод країни Заходу, от саме в питанні, пов'язаному з поверненням чоловіків В Україну? Можливо, ну, нам здається, що не здатні і не схильні, а страх опинитися тет-а-тет перед Росією через роки все ж таки візьме своє?
Ну, це вже буде залежати від позиції кожної конкретної країни і кожного конкретного уряду. Бачите, ви самі наводили приклади, коли одні країни кажуть, так, ми будемо, ну, щонайменше думати чи допомагати, а інші кажуть, ні, ми не будемо цього робити. Тому тут, знову-таки, шаблону одного немає. Якщо наш уряд домовиться з якоюсь кількістю країн про те, що ці уряди будуть сприяти тому, щоб українці поверталися, це одна річ, якщо не домовляться, це інша річ. Так що тут, я думаю, треба лише виходити з конкретних домовленостей, про які може йти мова. Поки що про це, наскільки я чув, розмов не було.
Добре, є окремі країни, але є і спільна загальна політика Європейського Союзу. Зокрема, от Польща ратує, що питання дозволів на проживання українських чоловіків вирішувалося саме на рівні Європейського Союзу. Я також наводив приклад пані міністерки, прем'єр-міністерки Литви Шимоніте про те, що теж на рівні ЄС має вирішуватися. Чи може Європейський Союз колективно сприяти Україні в поверненні, от таку норму розробити?
Ну, ви знаєте, якщо зараз почати створювати якусь норму, то, переконую вас, вона буде створена через енну кількість місяців. А критична ситуація у нас сьогодні на фронті зараз і сьогодні. Тому я думаю, що, звичайно, можна і такий шлях обрати, і запустити якесь довге обговорення, але чи воно матиме практичне значення для України, яка сьогодні потребує максимальної напруги всіх сил, в тому числі і фізичних, то тут у мене є великий сумнів. Тому я думаю, що краще в даному випадку йти все-таки по двосторонньому напрямку і шукати можливості для переговорів з тими країнами, які цю ідею підтримують. Як це буде відбуватися, це вже наступне питання, але думаю, що знайти певні, в першу чергу, економічні важелі все одно можна. Бо, повірте, ну, поки що, і слава Богу, і ми за це були вдячні нашим партнерам, вони допомагали українським сім'ям в соціальному плані, але, ну, якщо йтиметься про критичну загрозу існуванню нашої держави, я думаю, тоді треба це питання переосмислювати.
Не можу не спитати вас про НАТО. Президент України вважає, що Україна не зможе стати членом НАТО до перемоги у війні проти Росії. Як ви загалом оцінюєте візит генсека НАТО Єнса Столтенберга до Києва? І наскільки Україна далека від членства в НАТО станом на зараз?
Ну, мені здається, якщо так відверто, що це був візит вибачення. Тобто, оскільки на Вашингтонському саміті нам не запропонують чогось схожого на бодай початок переговорів про вступ, як це було у випадку з Європейським Союзом, то я думаю, що це був візит для того, щоб пояснити, що ну от не треба ставити завищених очікувань, не треба думати, що там все піде дуже гладко, бо дві країни, США і Німеччина, які утворили вісь страху, я про це говорю публічно і буду повторювати, вони бояться оцього слова, яке вони собі самі вигадали, ескалацію, більше за все. І відтак думати про рішучі кроки навряд чи можна, очікувати, що на Вашингтонському саміті ці рішучі кроки будуть зроблені. Замість цього пропонується варіант, з яким, власне, і приїхав Столтенберг, чергового фонду, чергових там якихось справді великих мільярдів на кілька років. Чи цього буде достатньо? Безумовно, ні. І це так само треба розуміти, що 20 мільярдів на рік – це нереалістично мало. Якщо це буде як доповнення до двосторонніх зобов'язань з боку партнерів, так, це дуже добре. Якщо це замість чи частково, тоді це, власне, шило на мило. Отже, тут, я думаю, нашим переговірникам треба ставити питання доволі жорстко, і особливо те, що стосується укладання так званої угоди в сфері безпеки між Україною і США. Якщо ми хочемо забезпечення американської допомоги на роки, щоб воно було стабільним, нам треба це прописати в цій угоді, щоб щоразу не повертатися до теми озброєнь чи допомоги, в залежності від того, хто буде черговим президентом. Якщо в цій угоді це буде прописано і ця угода набуде чинності ще за влади президента Байдена, то тоді ми можемо говорити про те, що буде певна стабільність, яка нам дозволятиме правильно прораховувати свої можливості. Якщо цього не буде, це, звичайно, буде для нас величезним мінусом, і тоді треба буде думати про інші форми допомоги, включаючи той самий ленд-ліз.
Ну, от, власне, у пана Столтенберга є вихід. Він пропонує, ну, він нагадує зараз, коли приїжджає до Києва, про свою ідею створення багаторічного плану, де буде чітко визначений внесок кожного члена Альянсу в допомогу Україні. Тут, до слова, ще важливо, що, на його думку, через затримки з наданням зброї довіра України до партнерів, до союзників по НАТО підірвана. І такі невдачі свідчать про необхідність переглянути координацію, це я буквально цитую, міжнародної військової допомоги Києву. Тут питання в тому, чи почують слова генсека наші союзники, чи переглянуть свою політику із надання допомоги, чи сприятиме, власне, ця інформація, яку Столтенберг отримав у Києві, якомусь покращенню наших відносин із союзниками.
Хочеться вірити, хоча, знаєте, вірою ситий не будеш, треба мати конкретні практичні результати. От, і коли деякі країни кажуть, що ми надамо там умовні патріоти, тому що вони нам самі потрібні, ну потрібні в якому випадку? В випадку агресії. Чи є зараз реальна загроза того, що на умовну Грецію нападе Росія? Ну, мені здається, це з розряду повної політичної фантазії. Але поза тим, бачите, це визначає позицію уряду. Тому заклики Столтенберга – це дуже добре, але я більше розраховував на конкретні кроки і саме через це думав би про пошук альтернативних способів доставки нам зброї. Повторюю ще раз, включаючи повернення до теми ленд-лізу від Сполучених Штатів Америки, бо там запасів насправді вистачить на не одну Україну.
Дякую вам, Володимир Огризко, дипломат, колишній міністр закордонних справ України, був моїм співрозмовником.